Реорганізація міліції в поліцію відбувалася поетапно. Спершу зник підрозділ ДАІ, натомість з'явилася патрульна поліція. Розпочалася переатестація працівників головного управління, в результаті якої більше семи десятків колишніх правоохоронців в нову поліцію не потрапили. По всій області відкрили 13 поліцейських станцій, ще дві в цьому році відкриють в Скалі-Подільській і Хоросткові. Стільки ж з'явиться у лютому в Тернополі, а точніше на Дружбі та на БАМі.
Було затверджено постійний штат Національної поліції Тернопільської області. До реформи такий штат мав в собі 3324 штатних одиниці. Після проведення реформування залишилося 2217 штатних одиниць. На сьогоднішній день є, повторюся, 519 вакансій, 35 випускників вищих навчальних закладів спеціалізованих також прийдуть на допомогу Тернопільській поліції в лютому місяці.
Впродовж 2016 року поліція отримала на чверть більше звернень від громадян, ніж у попередньому. Однак в підсумку в розрізі всієї країни на Тернопільщині найменший рівень злочинності.
Це 64,5 злочинів в рік на 10 тисяч населення. По Україні середній показник 127 злочинів на 10 тисяч населення. Розкрито в минулому році у нас всі вбивства, залишається замовник, за мною залишається замовник ще Ващенка. Працюємо ми в цьому напрямку. Позитивно я хотів би зауважити те, що у нас зменшилось на 34% кількість шахрайств. 811 було в 2015 році, 535 в 2016 році.
Зменшилася і кількість ДТП в області майже на дві сотні порівняно із 2015 роком. Відповідно, менше було ДТП з потерпілими та з летальними наслідками. Вплинули на таку статистику і патрульна поліція Тернополя, і групи швидкого реагування по області. До слова, за попередньою інформацією, в цьому році на дорогах Тернопільщини також з'являться патрульні поліцейські. Коли розпочнеться набір, повідомлять найближчим часом, а от конкурс на оперуповноважених працівників карного розшуку вже розпочався. Однією з мотивацій має стати заробітна плата, яку обіцяють в управлінні.
Мінімальна заробітна плата, яку отримує слідчий, це 10 тисяч 240 гривень. Оперуповноважений – аналогічна сума, інспектор 7800, вільнонайманий працівник 6 тисяч.
До слова, заявки на посаду оперуповноважених прийматимуть до 26 січня, а деталі прийому розміщені на сайті Головного управління Нацполіції в області.